Вітаю вас, ви на каналі BroHammer, канал не тільки про Warhammer, і сьогодні ми поговоримо про Agnostic Game. Що це таке і навіщо в це грати? Agnostic Game спочатку було як Інді Геймс, ну або я так вважаю, як Інді Геймс, що давало можливість людям грати будь-якими мініатюрами в їхні улюблені ігри. Навіщо в це грати? Буває різне, що у вас багато мініатюр, ви хотіли би ними грати не тільки в те, що ви завжди граєте, або нова редакція вашої гри вам не дуже подобається і ви поки в неї не граєте, а мініатюри вклали більше душі і, і хочете в щось з ними ще грати, або ваша гра закрилась. Це теж буває. Звісно, зараз ми бачимо, що багато ігор повертаються, але деякі не повертаються. А на гарні мініатюри залишаються з вами назавжди. Зараз навіть теж Osprey Games, вони вже випускають правила для ігор і прям пишуть, що це Agnostic Game, ви можете брати любі мініатюри, які у вас є. Ще Agnostic Game дозволяє вас більше творити, конверсити, брати якісь старі, ну, любі мініатюри і щось з ними робити, ну, більше творчості. Або друкувати взагалі є мініатюри, які вам дуже подобаються, друкуєте і граєте в якийсь сеттинг, який дуже зачепив беком або ще чимось. По Agnostic Games пройдемось по самим цим популярним. Зараз є, наприклад, Frostgrave, це фентезійна битва магів по типу Мордхейм, таке наративні бої, де ви збираєтесь по свого мага, вибираєте йому школу магії, у нього є учень і загін бійців, які його супроводжують. Це скірміш, небагато мініатюр треба, механіка зроблена на D двадцять і ще там багато-багато магії, багато школ магії, і на цьому зав'язана вся механіка гри. Вона дуже популярна в Європі, у нас в неї теж грають. Треба мінімум всього, тренчик, там невелике поле.
Ще є Stargrave, це те ж саме, тільки в sci-fi. Ви робите загін найманців і подорожуєте космосом, там можете витворювати там бої на космічних станціях, на якихось планетах, де завгодно. А по Frostgrave вона хоч і Agnostic Game, но ну, сам автор, типу, ви можете використовувати будь-які мініатюри, які у вас є, або які там можна друкувати. Но також в них є і свої мініатюри. По таким прям знаменитим дуже onepagerules. onepagerules вони почали з дуже простих правил, ну, як і називається, на один листочок. Ну, вони давно вже на один листочок, це прям дуже вже такі а, великі правила, але вони все одно дуже прості. Для того, щоб швидко почати грати, швидко розповісти е, другу, і ви одразу ви можете е, приступити до самої гри. onepagerules вони робили спочатку під мініатюри, я б сказав, би, мабуть, Вархаммера, щоб ви брали міньки Warhammer, або Age of Sigmar, Old World, World Fantasy Battle. І просто в їхні правила, тому що їхні правила набагато простіше. І простіше об'яснити навіть дитині, яка хоче зацікавилась в варгеймах. Їхні правила безкоштовні, но безкоштовне повністю правила під більшість армій. Вони викладають постійно, ви можете під будь-яку армію знайти правила на їхній сторінці. А ну, повні правила там треба купити, але вони дорогі. Також вони почали випускати S T L своїх ігор, цілі армії, щоб ви друкували. Дуже гарні мініатюри, ну, все одно вони не обов'язкові, тому що це Agnostic Game <laughs> і так далі. onepagerules, в них є м, великі варгейми по типу Warhammer, Age of Sigmar, по типу Old World, де баталії плашками йдуть, типу, на квадратних базах. І є скірміші по типу Kill Team, і там якісь Warcry того ж і все інше. Все це ви можете бачити у них на, на сторінці. Посилання буде під відео. А, так, по із таких великих ще систем по Agnostic Game, які я дуже полюбляю, це Forbidden Псалми. У них було багато кікстартерів, я крім першого, багато їх підтримував на, на, підтримав їх теж на кікстартері. Вони випускали доповнення на різні системи. Forbidden Псалми — це skirmish, який заснований на всесвіті Моркборг. Вам треба всього п'ять мініатюр, ви збираєте свій загін Потім вся система в основному на D двадцять, але вам потрібен повний набор для Dungeons Dragons. В неї можна грати вдвох, друг проти друга, можна грати кооперативно, можна грати в соло. Ви збираєте цей невеличкий загін, кидаєте до двадцять кубиків, накидаєте кожному персонажу якісь позитивні і негативні черти, даєте їм екіпіровку, там мечі, арбалети, щити, армор і так далі, і так далі, відправляєте в пригоди. Далі, мабуть, таки дуже нашумівша гра Trench Crusade. Всі бачили ці неймовірні арти тих крестових походів з іконами, які приходять ще в ті окопні війни Першої світової, огромні крести, люди моляться на снаряди і так далі, і так далі. Вона досі в бета-тесті. Вона недавно був просто величезний успіх на Кікстартері, вони зібрали там три і три мільйона доларів, хоча хотіли там шістсот шістдесят шість тисяч. І це показує, що людям цікаві скірміші, людям цікавий грімдарк, люди зацікавлені на якісь інді варгеймінгах і готові це підтримувати. І так як Trench Crusade хоч і вийшов Kickstarter свої мініатюри, там можна S T L, фізичні, но автор все одно закликає людей грати тим, що в нього є, є, щоб люди більше е, кітбашили, люди більше робили конверсії, три D друкували і так далі. Типу, автор закликає на, на творчість. Тому ви можете просто взяти офіційні мініатюри і грати, надрукувати, або купити фізичні, або взяти інших виробників надрукувати, або взяти історичку і щось там наліпити, якісь там мечі, щити, крести і грати ними. Те ж саме там терейн робіть, який вам дуже подобається. Я от зараз роблю теж терейн на Trench Crusade, такі типу окопні штуки. Те ж саме в мене давно були надруковані мініатюрки таких от бійців три D-друку з небольшим там допрацюванням. Далі є в Agnostic Game така величезна спільнота двадцять вісім, пішла від Inquisitor двадцять вісім. Ви, ви повинні були це чути на нашому каналі, коли ми розповідали про це. І це породило багато інді-геймінг, типу Turnip двадцять вісім або Ріпа двадцять вісім, це постапокаліпсис в Наполеоніки, де всі ходять в болотах, всі заражені якимись корнеплодами, з людей ростуть коріння і так далі, і так далі. Дуже популярна теж гра.
Я в неї грав, дуже фанова, дуже прості веселі правила. Там ти збираєш, обираєш культ, за який хочеш грати. На неї теж вийшли офіційні мініатюрки в ес те ел від автора, но автор все одно теж закликає робити свої. Тому дуже цікаво взяти і купити пачку наполеоніки, поміняти голови на якісь корнеплоди або ще щось, доліпити їм якісь ще грязюку, травичку і так далі, облити це все нульнойлом і грати. Browse Arcane двадцять вісім, у мене навіть надруковані є правила такі. Це Wizard Duel Miniatures Game. Ви, вам треба одна мініатюрка мага, три мініатюрки цих міньйонів. У мене є такий от котик-некромант, міньйон-скелет. Ми цим граємо періодично. Там от я робив поле таких, от там треба вісім на вісім клітиночок поле, трошки терейна, горстка де шість. Мініатюри теж беріть з яких хоч у вас там величезний вибір школ магії, міньйонів, які чого хочете ліпити. Дуже швидко грається, весело. Там типа происходит битва на арені, є глядачі, які дивляться за всім цим, тому ви отримуєте за якісь яскраві моменти від глядачів додаткові очки, які ви можете витрачати на щось добре для себе. Там, може бути, хтось з глядачів кине молнію в твого мага противника і так далі. Людина вже до цього, вона була довго в бета-тесті, люди робили всякі штуки красиві, є гарні роботи полей, магів, всього-всього. Це теж ігра, яку ви просто робите з чого хочете. Ну, типу, з підручних, <laughs> получається, матеріалів. А, і щось прикольних, що я не дуже давно, я за, за ній слідкував, але не дуже давно про неї ще раз почув, тисяча чотириста дев'яносто Doom. Це такий скірміш про альтернативне середньовіччя, де природа захотіла ізбавитися від людей, і поэтому із-під землі пішов якийсь туман, який отруйний. І в самій грі це витворяється, що ви спочатку граєте, там треба робити терен на багато рівнів. І поступово на кожен рівень заходить туманом, і вам треба підніматися вверх-вверх. І хто сам потім на самому верху скидувати своїх опонентів вниз, і це все це, типу, рицарі в обладунках, щитами, мечами деруться, піднімаються, скидують вниз і так далі. Це таке йде. І там десь три на три мініатюрки всього треба, невеличке поле, причому Типу, рекомендовано брати кругле поле, що саме незвично, бо там як-то рахується від краю поля по діаметру, і там типу, по вежі піднімаються. Я ще не грав, хочу дуже спробувати. Я дуже рекомендую, тому як спробую, може бути, ще покажу якісь фото, відео або щось таке. Ще одна дуже моя любима гра, в яку ми давно дуже багато грали, і зараз не дуже, але хочеться ще пограти обов'язково, це Gaslands. Це дуже незвична гра. Ти вибираєте мініатюри Hot Wheels або якісь завгодно такого масштабу, або більше машинки, конверсити, додаєте до них там пулемети, шипи, тарани і так далі. Так далі. У вас є тільки книга правил, і треба ще таке або вирізати з книги правил, або замовити десь порізка лазером, або шаблончики маневрів. Типу, як було в X-Wing там маневрики такі, а тут типу, перед машинкою там типу, є заноси, і треба D шість, є специфічні, можна, ми звичайно ними грали, хоча я зараз вже купив специфічні куби Gaslands. Там D шість викидається, там чотири, п'ять, шість успіх, один, два, три, там є занос, типа восклицательный знак, типа паніка, не стрес, вот, да, стреси. І є різні місії, там просто перегони, арена, там давить зомбі, збирати людей, все завгодно. Це теж гра шоу, тому там вам треба, щоб публіки було весело, ви від публіки теж отримуєте якісь бали. Дуже багато доповнень було до цієї гри. Тому Gaslands в топі, я теж вважаю, така Agnostic Games і всього такого. Ну, тому Gaslands я вважаю в топі, якби із ігор, які агностики, які я дуже полюбляю. Ще така цікава можливість Agnostic Game, коли ви берете, дивитеся нові мініатюри. Я давно дивлюсь на цього вампіра. Underworld я вже давно не граю. Но мініатюра в мене є. Я його буду використовувати в тому же Мордхеймі, який давно закритий, але люди в нього грають. Я би зараз його навіть відніс би до Agnostic Game, просто тому що люди зараз збирають з всього, що хочуть. Від друку до аосних мініатюр збирають банди Мордхейма. Тому ви дивитесь на нову мініатюру і думаєте таким: стоп, це ж герой на АОС мій. І потім таке, я ж їм вже можу зіграти Forbidden Psalm як бос, або це буде мій новий герой в лігі, Файс Ліга і так далі. І тому ви, у вас одна і та ж сама мініатюра вже а, сразу думаєте, а що ви зможете нею пограти, де ви можете використовувати. Ну і також можете ще там на Dungeon Dragon використовувати як персонажа.
Тому хотів би почути, хто во що з цього грав, про що б хотіли послухати більш подробно, пишіть все це в коментарях. З вас вподобайки. До побачення!